Так, добрий день, шановне панство. Нутринята тут товчуться, хочуть їсти, я їм нікого не годував. І зараз буду важити. двадцять другого серпня нутринятам з чорною самкою вчора було два місяці. Вчора купав картоплю, сьогодні падає дощ, подивився погоду і використав вчорашній день для картоплі. В принципі, картопля десь тридцять п'ять метрів скупав, накопав десять, дванадцять відер картоплі. Ну і ще дрібна осталася. Ну, якщо дрібну позбирати, бо дванадцяте відро не було повне. Тепер ціль, яка сьогодні переселення, всі клітки мають бути заповнені, всі, не всі, зараз будемо дивитися, скільки тих нутрій я відселю. І буду починати з двохмісячних, два місяці і один день. І так, перший чорний самець з вагою дев'ять шість, кілограм дев'ятсот шістдесят. Так, біла найменша самочка. То сама мацьопка була, що пан Толя, який мені писав, казав, що вона є непотріб. Дивимося на її вагу. Маємо один кілограм триста дев'яносто грам. Так, самець жовтий з вагою кілограм сімсот тридцять. Самець стандарт кілограм вісімсот тридцять. Так, самочка, така вона не чорна, якась така пепельна стала. І з вагою кілограм шістсот шістдесят. Ну і самка гігант, яка була п'ятсот грам, напевно, десять днів вона мала. І зараз її вага два кілограми сто грам. Так, дивіться, хто, можливо, надумає поміняти своє потомство, то я маю ось тут три самки окремо і три самці. Ну, правда, до самців я іншого кольору <clears throat> срібла зараз ще добавлю зо два самця. Ну, а самочки будуть тут, напевно, разом. Бо в таких во клітках я тримаю по п'ять нутрій більших. А то маленьке таке, то я або одного самця, один-два самця, або самочки будуть малі, три. <clears throat> Ну і щоб вони не помішалися. Так що пишіть, кому що потрібно, будемо говорити про ціну.